Діти, доброго ранку! Сподіваюся, ви вже виконали ранкову гімнастику. А отже, починаємо наше заняття. І сьогодні будемо грати в рухливі ігри. І перша гра, в яку будемо грати, називається «Влуч у коло». Для цього нам знадобиться обруч, може скакалка, щоб зробити коло, якась стрічка, може це буде гімнастична палиця, позначити місце, звідки будемо кидати наші м'ячики носочки. Наша задача – влучити у це коло. Починаємо! Беремо наші м'ячики в кожну ручку і кидаємо по черзі правою і лівою. Ось таким чином, знизу вгору. Ось. Ще раз. Зберемо їх і повторимо. У кожну ручку. Ще раз. Добре, зберемо.